Велика виникла потреба компонента крові, особливо ви бачили, ми і в соцмережах вже обяви робили, і волонтери теж роблять об'яву. Особливо велика потреба в резус негативній крові. Людина, яка планує здати кров, вона повинна себе вже підготувати. В якому плані? Вона за 2 доби не повинна вживати алкоголь, повинна нормально харчуватись, виспатись. Людина приблизно за 2 доби до тої дати, коли вона хоче здавати, вона повинна бути відпочивша, здорова, звичайно, і на той день, на ту дату, коли вона вже планує йти здавати кров, обов'язково поснідати. Сніданок має бути легкий, тобто чай, кава, печиво, можна з'їсти бутерброда, ну не жирне, щоб не було там ні сала, знаєте, так, і молочних продуктів, щоб не було. Курільщики не повинні за 2 години до здачі і після здачі крові 2 години не курити.
В соцмережах дізналася про оголошення, що потрібна кров, і прийшла перший раз здавати. Війна в країні, потрібна кров додаткова, тому так вирішила. Хочеться допомогти, чим можу.